Але якщо ви вже завзятий аграрій, працюєте по картам завдання зі змінної норми і хочете, щоб сівалка відключалася, встановлюйте електромотори. Під час встановлення електромоторів, що нам треба знати? Ну, в першу чергу, що ми з сівалки все викидаємо. А що викидаємо? Вали, цепки, зірочки, шестерні. Все те, що нас мучає. І ставимо до сівалки ось такі от жгути, які під'єднуємо в ось такий от модуль ес ер ем. Ось тут він у нас стоїть, з цієї сторони зніми. Ось такий от модуль ес ер ем, від якого можемо підключати вже різні продукти. Оскільки на даній секції продуктів дуже багато, ми встановили розетку. Ось вона. Ось таку от прекрасну розетку. В першу чергу, щоб сівалка працювала, висівний, електромотор і насіннєпровід. Насіннєпроводи бувають різні. Конкретно на цій версії у нас встановлений... От стібнем. Конкретно на цій версії у нас встановлений SpeedTube. Це скоросний елеватор, який дає можливість сіяти при швидких швидкостях. Від чотирнадцяти кілометрів. Ставимо його туди назад. Якщо ви не маєте потреби в великих швидкостях, ви маєте можливість встановити отакий от звичайний насіннєпровід, який називається WiVision. В чому його перевага? Ну, в першу чергу в тому, що він радіохвильовий, з датчиком з самого низу. Таким чином він не боїться пилу і показує чітку картину з розкладкою насіння.